Справа в тому, що радянське керівництво, прагнучи модернізувати свою армію, створити власну бронетанкову промисловість, зіткнулось з браком досвіду і технологій, що не дивно. Тому було ухвалено рішення залучити іноземних фахівців, зокрема з Німеччини, де розробки бронетехніки все ж таки велись, але під виглядом, так би мовити, великих тракторів, через обмеження Версальським договором після поразки Німеччини в Першій світовій. Так от, одним із інженерів, яких ес ер ес ер запросив до себе, був Едвард Гротте, німецький інженер і співробітник концерну Rheinmetall. Він прибув до Союзу в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Під його керівництвом до осені тридцять першого року було розроблено та виготовлено многобаштовий дослідний, за класифікацією середній, але по розміру і вазі більше важкий танк Т Г один. Або ж танк Гротте. І тут варто згадати, що наш Едвард був відомий своєю пристрастю реалізації концепції машини під назвою Landkreuzer. В перекладі той самий наземний крейсер. Коріння цієї жаги сягало ще в період Першої світової війни. Справа в тому, що на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття Німеччина активно розвивала флот, змагаючись в тому числі з Британією. І що не дивно, в Німеччині культувався образ лінкора як символу національної могутності, великий, повільний, добре броньований, з важкою артилерією. Тож в Гроти, інженера-механіка, натхненного саме цими віяннями, сформувалась ідея, а якщо зробити лінкор на гусеницях? А якщо бажаєте ще більше історії, то варто перейти в телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо багато новинок озброєння сучасності, а також і купу історичних проєктів, про які ви, скоріш за все, не знали. До нового випуску!